Електроенергію використовують у будинках для роботи електроприладів та освітлювання приміщення.
Для цього потрібно багато електроенергії.
Її виробляють унаслідок спалювання корисних копалин.
В повітря викидається велика кількість шкідливих газів.
Тому потрібно економно використовувати електроенергію.
В електрочайнику воду кип'ятять рівно стільки, скільки вам потрібно. Позбавляйте вчасно від накипу, він істотно збільшить витрату.
Довга робота за комп'ютером може викликати погіршення зору та неекономне споживання електроенергії.
Залишати праску ввімкненою без діла, своєчасно вимикати.
Варто замінити у приміщеннях звичайні лампи на енергозберігаючі. Холодильник потрібно своєчасно розморожувати, щоб менше споживав електроенергії.
Лампа вдень не повинна горіти. Домашнє завдання робити при денному світлі. Чергові у класі повинні слідкувати і вчасно вимикати світло, вночі треба економити світло.
Економія тепла вдома необхідна.
Щільно завісивши на ніч вікно шторами з теплої та міцної тканини, можна також зберегти чимало тепла. Щоб покращити тепловіддачу батареї, можна позаду неї наклеїти тепловідбиваючий екран або скористатись звичайною фольгою. Теплову енергію використовують у будинках для опалення та нагріву гарячої води. Для поліпшення природного освітлення у приміщенні використовуйте обробку стін і стелі світлими тонами. Особливо це важно у приміщеннях, куди сонячного світла потрапляє мало. У такій кімнаті буде світліше, тому що світлі стіни відбивають сімдесят-вісімдесят відсотків світла, а темні тільки десять-п'ятнадцять відсотків.
Правило утеплення будинку починається із заміни вікон, тому що через нещільні вікна протягом виноситься величезна частина тепла.
Економити теплову енергію неважко. Зберігаючи тепло та електроенергію, ми дбаємо про своє майбутнє і зберігаємо довкілля.